They need air superiority, not a dozen F sixteens.
Українцям потрібна перевага в повітрі. Це не десяток F шістнадцять, їм потрібно кілька сотень сучасних літаків.
They need several hundred modern aircraft. And
Їм потрібні не тільки ракети «Taurus», але й інші балістичні ракети.
not only the Taurus missiles, but other ballistic missiles.
Їм потрібно мати можливість завдавати ударів вглиб Росії.
They need to be able to strike deep into Russia. Ukraine needs long-range ATACMS missiles with warheads.
Україні потрібні далекобійні ракети «Atacams» з керованими боєголовками.
Ukraine is
Україна лише жертва, а Росія – це крокодил, який хоче з'їсти свою жертву частинами, кусаючи то за ногу, то за руку.
time.
Немає жодних ознак того, що Путін вдовольниться лише Україною.
General Clark, thank you so much for this interview with D W.
Генерале Кларк, щиро дякую за це інтерв'ю Д В. Скажіть, ви були свідком багатьох військових конфліктів протягом останніх років.
Um, tell us, you have overseen, you have witnessed so many conflicts in, during the past years.
Яким ви зараз бачите становище України? Що українцям стратегічно необхідно?
Where do you see Ukraine now? What do they need strategically?
Well, they need more uh, materiel, starting with artillery ammunition.
Українцям потрібно більше озброєння, починаючи з артилерійських боєприпасів, але їм також потрібен час, навчання.
But they also need time. They need training.
Їм потрібно нарощувати свої сили і розвивати своє лідерство.
They need to build their forces, develop their leadership.
Їм потрібна підтримка Заходу – політична, економічна, військова.
They need the support of the West politically, economically, militarily.
They, of course, also need F sixteen and also, um, Taurus, the German Taurus, do they?
Їм також потрібні F шістнадцять і німецький Taurus, чи не так?
They certainly need long-range weapons.
Їм, безперечно, потрібна далекобійна зброя, їм потрібна перевага в повітрі.
They need air superiority, not a dozen F sixteens.
Це не десяток F шістнадцять, їм потрібно кілька сотень сучасних літаків.
They need several hundred modern aircraft.
І їм потрібні не тільки ракети «Taurus», але й інші балістичні ракети.
And they need uh, not only the Taurus missiles, but other ballistic missiles.
Їм потрібно мати можливість завдавати ударів вглиб Росії.
They need to be able to strike deep into Russia.
Now, your country, the United States, is not passing that important package to help Ukraine.
Проте зараз ваша країна, Сполучені Штати, не передає цей важливий пакет допомоги Україні.
What is at stake?
Що тут стоїть на кону?
I think the Congress has got to pass this legislation to get the sixty billion dollars of military assistance.
Ну, я думаю, що Конгрес має ухвалити цей законодавчий акт, щоб виділити шістдесят мільярдів доларів військової допомоги Україні.
Most of that money is gonna be spent in the United States. Most of the hardware is already built and purchased by the U S government.
Велика частина цих грошей буде витрачена у Сполучених Штатах.
So this is a reimbursement, really, to the uh, U S government.
Більшість апаратного забезпечення вже створено та придбано урядом США.
And it will, uh, then expend the money in U S defense industry for most of that sixty billion dollars.
Тож це насправді відшкодування американському уряду. Адже потім він витратить більшу частину цих шістдесяти мільярдів доларів на власну оборонну промисловість.
Uh, but, uh, until we see the exact components of it, I don't know if it's gonna be what we need.
Але поки ми не побачимо точний список, ми не можемо сказати, чи це буде саме тим, що потрібно зараз Україні.
Ukraine Ukraine needs long-range ATACMS missiles with unitary warheads.
Україні потрібні далекобійні ракети «Atacams» з керованими боєголовками.
It, it needs, uh, a several squadrons of F sixteens.
Їй потрібно кілька ескадрилій F шістнадцять, набагато більше основних бойових танків і бойових машин «Bradley».
It needs, uh, many more main battle tanks, Bradley fighter vehicles.
Потрібно більше артилерії, більше пускових установок «Хаймарс». Україна потребує додаткового матеріально-технічного поповнення.
It needs, uh, more artillery.
Коротше кажучи, Україні потрібно майже все те, що вже є, але у більшій кількості, а також збільшення особового складу.
It needs just about everything that it has, but more of it. And, um, and it needs, uh, to replenish its manpower as well.
General, but one of the arguments why Germany, the United States, the European Union are afraid of delivering this kind, especially this kind of long-range uh, weapons, is that Ukraine could then also reach Russia, and the United States, the Western countries would be involved in this war in a very active way.
Генерале, але один із аргументів, чому Німеччина, Сполучені Штати, Європейський Союз бояться постачати цю далекобійну зброю, полягає в тому, що тоді Україна зможе завдавати ударів по Росії, і Сполучені Штати разом із західними країнами будуть активно втягнуті в цю війну. Хіба це не ризик?
Isn't that a risk?
Well, it certainly would be an inconvenient fact, wouldn't it, that uh, Western countries would have to recognize that Russia is at war with the West.
Ну, звичайно, було б незручно, чи не так, що західні країни повинні були б визнати, що Росія перебуває у стані війни із Заходом.
Ukraine is just the victim.
Україна – лише жертва, а Росія – це крокодил, який хоче з'їсти свою жертву частинами, кусаючи то за ногу, то за руку.
This is a crocodile that wants to eat its victim one leg or arm at a time.
Тому немає жодних ознак того, що Путін вдовольниться лише Україною, він казав протилежне.
And so there's no indication really satisfied with Ukraine. He said the opposite.
Але натомість демократичним урядам дуже важко вирішувати щось, що буде в майбутньому, якщо цього не вимагатиме електорат.
But instead, it's very difficult for democratic government to be able to face in the future unless the electorate demands it.
І електорат, я маю на увазі у США, має багато інтересів. Його цікавить футбол, його непокоїть південний кордон і нелегальні мігранти, його хвилює тема абортів, тобто є багато відволікаючих факторів.
And the electorates, uh, I mean, we got a lot of interests in, in America. Where's the football? Uh, you know, the Olympics is coming up this summer in Paris, and so on and on and on.
Його цікавить Трамп і справи в Європі, а ще спорт. Цього ж літа в Парижі Олімпіада і так далі.
Uh, it's tough for a democratic government
Тож демократичному уряду будь-якої країни важко мобілізуватись.
to mobilize.
That is true, but would you say the priority is Ukraine for Western
Це правда, але як ви вважаєте, Україна є пріоритетом для західних країн? Чи має ним бути?
Well, I think if you compare the theaters of conflict right now, there are three theaters of, of struggle.
Я думаю, якщо порівнювати конфлікти, то зараз є три основні. Це Китай і Азія. Китай стає дедалі більш напористим, і ми точно не хочемо війни через Тайвань.
China and Asia, and China is increasingly assertive, and uh, we certainly don't want war over Taiwan.
Це Близький Схід, де йде активна війна, а ще Іран на порозі отримання ядерної зброї, яка змінить все в регіоні.
The Middle East, where there's active war going on, the, the wall against Russian aggression, which threatens to move beyond Ukraine, along the Baltic states and, uh, and nowhere, no telling where else.
І Європа, де Україна тримає стіну проти російської агресії, яка загрожує поширитися за межі України до Польщі, країн Балтії та невідомо куди ще.
General, one more question. Um, the Minister of Defense, uh, Boris Pistorius, uh, German Minister of Defense, said that Europe has to count with an attack from Russia in the next five years.
Генерале, ще одне запитання. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Європа повинна бути готовою до нападу з боку Росії в найближчі п'ять років. Ви згодні з цим? І якщо так, чи зможе НАТО захиститися?
Do you agree? And if so, would NATO be able to defend?
Well, I think um, if Ukraine doesn't hold, I think the risk for conflict in Europe certainly go up.
Якщо Україна не втримається, я думаю, що ризики конфлікту в Європі безперечно зростуть.
<clears throat> And during the Cold War, we had about a four hundred mile, uh, six hundred fifty kilometer border uh, with, um, with the Soviet forces that were occupying East Germany, Czechoslovakia, and, and Hungary.
Під час холодної війни ми мали приблизно шістсот п'ятдесят кілометрів кордону з радянськими військами, які окупували Східну Європу, і нам було дуже важко тримати міцну оборону на цьому кордоні. Тож якби нам сьогодні довелося захищатися, ми мусили б захищати, можливо, у чотири-п'ять разів більшу відстань.
And we had a great deal of difficulty maintaining a strong defense against that border.
Це стане справжнім викликом для НАТО, якщо нам доведеться це зробити.
So today, we would be defending maybe four times, five times that distance.
Що це означає? Це повністю змінить оборонні бюджети країн, які витрачали, як Німеччина, один відсоток чи трохи більше.
Uh, and this is gonna be a real challenge for NATO if we have to do that.
Вам доведеться витрачати три або чотири відсотки. Звідки візьмуться ці гроші?
And what it means is it will completely transform the defense budgets of countries that are spending one percent, like Germany, one point one percent.
Вам доведеться їх знайти. Тоді ви побачите, що це добре для економіки. Ви будете виробляти більше. Я, як і раніше, читаю про проблеми в Німеччині та Європі в цілому, про проблеми з економікою та економічним зростанням, відставання від США.
Uh, Germany is spending it. You're gonna end up spending three or four percent. Where's that money gonna come from?
Ну, ось вам можливість.
Providing security and other investments that can move forward.
Ці інвестиції в оборону також важливі для забезпечення безпеки та інших інвестицій, які дозволяють рухатися вперед.
They develop technology. They provide reasons for education for young people.
Вони розвивають технології, вони дають передумови для навчання молоді, вони дають певну ціль групі людей, які розуміють цінність захисту своєї батьківщини.
They give a purpose for a group of people who can understand the value of protecting their homeland. So uh, that's the future we're going to face if we don't provide the assistance in a timely fashion with sufficient quantity and quality for Ukraine to defend itself and regain its territory.
Отже, це майбутнє, яке нас чекає, якщо ми не надамо допомогу вчасно, у достатній кількості та якості для того, щоб Україна захистила себе і повернула свої території.
General, thank you so much.
Дякую за інтерв'ю.